Тебе кое-что подарить. Держи подарок.
Так, діти підготувалися до уроку української мови.
Ой, жук.
А ми з вами знаємо, що українська мова – це наша державна мова і, звичайно, завдання кожного громадянина – навчитися говорити і писати українською
Мова.
Мовою.
мовою. Так, те, що ми з вами і робимо на уроках читання і на уроках української мови. А взагалі на будь-якому уроці, тому що постійно ми чуємо українську мову. Так, дітки?
Так.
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 Сідаємо зручно. Поспішіть місця зайняти. Сергійко, свої місця. Час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться і приємно посміхніться. Бачу, деякі сонні такі сидять, не виспалися, да?
Альона Миколаївна,
Ми з вами... Да, Вероніка, що ти хотіла сказати?
смотрите на Вірсавію. Вот, на картину.
Угу. Бачу. Так, чудово. Дітки,
Це вона на кровати.
дуже добре. Це твоя сестричка, да, менша, молодша? Так, ну відчувається, що ти її дуже любиш, це дуже добре. Дітки, ми з вами вивчили дві частини мови. Іменники і
Прикметники.
прикметники. Давайте пригадаємо, що таке іменники. Будь ласка, хто хоче пригадати правило? Що називають іменники і на які питання відповідають? Будь ласка, Ярослав.
Я.
Давай.
Іменники називають предмети і відповідають на питання хто або що.
Дякую. Повтори, будь ласка, Вероніка. Що ж таке іменники?
Іменники це називають предмети і відповідають на питання хто або що.
Називають. На питання хто? Які іменники відповідають? Пригадайте, на питання хто відповідають живі
Виживає.
істоти.
Інтернет.
Так, а на питання що всі інші предмети, які нас оточують.
Бо інтернет.
Виживає.
Так, давайте пригадаємо, що таке
Ви зависли.
Сейчас выбросы з урока.
прикметники. Зараз все добре?
Так.
Так, ну що, продовжуємо наш урок.
Так.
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 Зараз, сонечко. Зараз я відкрию все. Не знаю, світло є, можливо, щось з інтернетом. Інколи таке буває, і у вас теж буває, правда? Отже, ми сказали, що таке іменники.
Так.
Іменники називають предмети і відповідають на питання хто або що. Хто – це живі істоти, що – це предмети, які нас оточують. А давайте пригадаємо, що ж таке прикметники. Що вони називають і на які питання відповідають. Будь ласка, Дениско.
Прикметники.
Прикметники — слова, які відповідають на який, яка, яке, які, називають ознаками предметів.
Повтори, будь ласка, Андрійко, так що таке прикметники?
Прикметники – це слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, називаються ознаки предметників.
Дякую, Андрійко. Так, отже, сьогодні на уроці ми з вами будемо розпізнавати близькі за значенням прикметники. Наприклад, який добрий, який милосердний. Як ви думаєте, добрий і милосердний – це близькі за значенням слова?
Ні.
Так.
Так, дивіться, ми з вами говорили на попередньому уроці читання. Добра Наталочка, вона милосердна, у неї добре серце, тому що вона кошенятко не залишила на дворі. От сьогодні ми будемо говорити про прикметники, близькі за значенням. Дивіться, слово кумедний. Кумедний – це який? Давайте доберемо близькі за значенням.
Смішний. Веселий, смішний,
Веселий,
Кумедний – це який, Андрійко?
веселий, смішний,
дивовижний, забавний.
дивовижний, забавний.
Подивіться, скільки прикметників близьких за значенням. Веселий, смішний, забавний, дивовижний, кумедний. Про кого можна сказати?
Про клоуна.
Про клоуна. Дивіться, скільки подібних слів, які означають подібне значення. Скільки слів, які позначають подібне значення. Тобто вони близькі за значенням. А зараз давайте усно пригадаємо і допоможемо Розинці утворити пари близьких за значенням слів. Записувати не будемо, усно. І так, добираємо із лівої колоночки, і з правої близькі за значенням прикметники. Маленький, а близький який? З правої колонки.
Пахучий, пахучий,
Великий.
Пані.
а охайний.
Музей.
Нам треба дібрати близькі за значенням.
Мізерний.
Маленький добираємо з правої колоночки.
Великий.
А у нас тут нема навіть слова великий. Маленький, великий.
Здоровенний.
Маленький, великий, діти, це
Охайний.
Мале,
протилежні за значенням. А нам треба близькі за значенням дібрати. Маленький і близьке за значенням, яке слово із чотирьох?
Здоровенний.
маленький, здоровений.
Маленький, здоровений – це різні значення.
Мізерний. Мізерний.
Умничка Вероніка, маленький і близьке за значенням мізерний.
Мізерний.
Далі акуратний, а близьке за значенням
Охайний. Охайний.
Охайний.
Охайний.
охайний, близьке за значенням.
Файний.
Великий,
Здоровенний.
Здоровенний.
Здоровенний, запашний,
Пахучий.
Пахучий.
пахучий. Прочитай, будь ласка, пари слів, Вероніка Тімакіна, які ми утворили. Ми знайшли, відшукали прикметники, близькі за значенням. Веронічка, зачитай ці пари прикметників.
Маленький, мізерний, акуратний, охайний.
Дякую. Далі Дениско продовжує.
Великий, здоровенний. Запашний, пахучий.
Молодці. Ви зрозуміли? Близькі за значенням прикметники.
Так.
Так. Зараз, мої любі, зараз ви прокинетеся, виконаєте фізкульт-хвилинку, піднімаєтеся, встаємо зі своїх крісел, стільців і виконуємо веселу руханку. Можна взяти свої улюблені іграшки і разом з ними. Будь ласка.
А я возьму ще свою любиму іграшку.
Чудово! Розпочинаємо. Це твоя улюблена, мабуть.
I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Так, дівчатка молодці, хлопчики деякі молодці, бо деякі сиділи, як дідусі, на одному місці. Не забувайте, що руханки ми проводимо для того, щоб ви стали веселішими, активнішими. Так, дякую усім діткам, які рухалися разом із ведмедиком. Відкриваємо зараз друкований зошит на сторіночці 42. Дітки, застосовую знання робочий друкований зошит з української мови. Відкрили сторіночку 42. Подивіться, у мене цей зошит уже в руках. Бачите?
В мене теж на столі.
Так, чудово. Сторіночка 42 відкрита. Тема уроку «Розпізнаю близькі за значенням прикметники». І перше завдання прочитає, будь ласка, Варічка. Покажи.
Покажи стрілочкою прикметник близький за значенням до поданого в кружечку.
Ну, точніше, у вас це не кружечок, а що? Овал, да, дітки? І в овалі яке слово записане?
Так.
Павло, прочитай.
Сміливий.
Сміливий. А тепер прочитає слова справа, будь ласка, Вероніка Воднєва.
Безстрашний.
Веронічка, прочитай. О, Павло вже знайшов близьке за значенням. Сміливий, тобто який, Павло?
Сміливий, безстрашний.
Безстрашний.
Безстрашний, тобто він нічого не боїться. Дітки, беремо зелений олівець і давайте зеленим олівцем з'єднаємо слово «сміливий» зі словом «безстрашний». Так. З'єднали? Отже, сміливий, безстрашний.
Так.
Сміливий, безстрашний, а ще можна сказати хоробрий, мужній. Подивіться, скільки близьких за значенням прикметників. Так, друге завдання читає Сергійко. Слухаємо Сергія.
До
До виділених
виділених прикметників
прикметників.
добери з довідки близькі за значенням і запиши.
І так, у нас є прикметники і є довідка. Всі побачили, де довідка знаходиться?
Так.
Вона внизу, у другому завданні знизу.
Так.
Вам потрібно прочитати і дібрати із довідки близький за значенням прикметник.
Зошит чистий.
Починає Андрійко, слухаємо, Андрій.
Зошит охайний.
Ні, ну спочатку прочитай те, що в нас записано. Зошит
Зошит чистий.
чистий. І який прикметник ми обираємо?
Охайний. Охайний.
Охайний. Зараз ніхто нічого не пише, спочатку усно.
Охай.
Далі Ярослав продовжує друге читати речення, початок. Дідусь.
Дідусь. Розумний.
Із довідки обираємо.
Мудрий. Мудрий.
Мудрий, правильно.
Мудрий, мудрий.
Далі читає Павло.
О!
Поле широке,
Поле безмежне.
Безмежне. Тобто ви допишете це слово. Далі озеро, далі читає Вероніка Воднєва, будь ласка. Озеро глибоке.
Озеро.
Глибоке, тобто ще яке озеро?
Бездонне.
Бездонне. Глибокі моря, річки, озера називають бездонні, тобто немає дна, не можна дотягнутися до дна. А зараз, дітки, давайте запишемо те, що ви сказали. І так, подивіться, ми пишемо з вами з якої букви? З маленької чи з великої продовження?
Маленький.
З маленької, тому що це продовження речення, вірно? Так, прочитай, Вероніка Тімакіна, перше речення.
Зошит чистий, охайний.
Так, друге речення читає Вероніка Воднєва. Ми тебе не чуємо, Веронічка. Прочитай, будь ласка, Варя.
Дідусь розумний.
Мудрий.
Мудрий, близьке за значенням з довідки обрали. Далі Дениско прочитає третє речення, як ми запишемо.
Поле широке,
Так, і яке?
безмежне.
Безмежне, молодчинка. І останнє речення, давайте всі разом прочитаємо, як ми його допишемо.
Озеро глибоке, бездоганне, бездонне.
Озеро
Бездонне. Зверніть увагу, дві букви «Н» у слові бездонне. Так, записуємо, дітки. Чим більше ви зробите на уроці, тим менше будете виконувати самостійно.
Я записав.
Так, Ярослав уже записав. Сонечко, прочитай речення, які ти записав, вірніше, дописав до кінця.
Охайний, мудрий, безмежне, бездонне.
Ярослав, це ти зачитав слова з довідки, да? І слова, які ти вставляв. А тепер прочитай речення. І так, перше речення.
Зошит чистий, охайний, дідусь розумний, мудрий, поле широке, безмежне, озеро глибоке, бездонне.
Так, тобто ми з вами добирали до прикметників близькі за значенням прикметники. Справилися із завданням?
Підніміть ручки, хто вже написав. Я бачу, Ванечка ще пише.
Я ще ні.
Так, Ваня Колосов пише. Вероніка написала, молодець. Воднєва. Хто написав, ручки підніміть. Дениско, Ярослав. Останні дописують дітки. Поки дітки дописують, давайте пригадаємо. Отже, прикметники на які питання відповідають? Який, яка, яке, які.
Яка, яке, які.
Який?
Який, яка, яке,
Так, і називають ознаки предметів. Добре. Ну, до слова хоробрий. Доберіть прикметники, близькі за значенням, усно.
А я вже все написав.
Сміливий, правильно. Хоробрий ще який?
Я все.
Близьке за значенням. Який?
Без страшний.
Безстрашний, сильний, мужній. Так.
Я написав.
Написали всі дітки?
Да.
Так.
Ну, більшість дітей справилися, тому, діти, ми переходимо до наступного завдання. Добре?
Так.
Так. Наступне завдання читає Вероніка. Третє. Що треба зробити? Будь ласка, Веронічка.
Прочитай рядки близьких за значенням слів, знайди зайве слово в кожному рядку, закресли його.
І так, прочитай рядки близьких за значенням слів. Скільки у нас рядочків? Подивіться уважно в зошиті.
Три.
Три рядочки, так. Нам треба знайти зайве слово. І так, починає читати Андрійко, перший рядок.
Великий, велетенський, важкий. Важкий.
Яке слово зайве?
Важкий, важкий.
Важкий.
Правильно, молодці, мої любі. Подивіться, що це я нажала, а? От скажіть мені, що я нажала, діти, а?
А я без поняття.
Не знаю.
А я знаю, не знаю, не знаю.
Роботи презентації.
Я знаю, що я нажала, тільки
На телефоне, если нажать на квадрат, тут такая же будет штучка.
все, сонечко, я вже повернулася назад.
У меня тоже назвать. Ну,
Отже, великий, велетенський, важкий, зайве слово.
Важкий.
Закреслюємо його під лінієчку зеленим олівцем. Закреслюємо слово важкий.
А можна ручку?
Паш, можеш ручкою? Ну, тільки щоб охайно було, добре?
Так.
Що треба закреслювати?
Треба закреслити. Хто, діти, скаже Сергійкові, що треба закреслювати?
Важкий.
Важкий.
Зайве слово. Великий і велетенський – це близькі за значенням, а важкий – це зайве слово. І так, другий рядок читає Ярослав.
Красива, радісна, весела.
Красива.
Яке слово зайве, Ярослав?
Красива.
Красива, красива.
Красивий.
Красива, правильно, під лінієчку зеленим олівцем закреслюємо слово. Так, радісна, весела – це близькі за значенням. І останній рядочок прочитає. Хто дуже хоче прочитати?
Я.
Розумний.
<laughs> Так, давай, Дениско, читай останній рядок.
Добрий, розумний, хороший.
Яке слово зайве?
Розумний зайвий.
Розумний.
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 Розумний, правильно, закреслюємо його під лінієчку, дітки.
Розумний.
Добрий і хороший – це близькі за значенням слова. А розумний – це інше слово. До слова розумний, яке слово можна підібрати близьке за значенням? Розумний який? Мудрий, да?
Так.
Кмітливий ще можна сказати. Так, ми з вами виконали третє завдання. І давайте зараз прочитаємо лише ті прикметники, які близькі за значенням. У першому рядочку, Вероніка, це які прикметники?
Велика.
Важний, важкий.
Ні, треба зачитати прикметники близькі за значенням, які ми залишили.
Великий велетенський.
Далі Павло читає в другому рядочку прикметники близькі за значенням.
Радісно, велика. Весела.
Так, і в третьому реченні, Дениско, близькі за значенням прикметники – це
Добрий, хороший.
добрий, хороший. Веронічка вже прочитала. Дякую. Так, четверте завдання читає Вероніка Воднєва. Що нам треба зробити в четвертому завданні?
Добрий, близькі за значенням прикметники до кожного малюнку, запиши їх у поданих реченнях.
Так, дивіться, у нас скільки є малюночків?
Два.
До.
Два малюнки. Зараз ви повинні дібрати близькі за значенням прикметники до кожного малюнка і записати їх у поданих реченнях.
Добре.
Діти які? Нам треба два прикметника близькі за значенням. Які діти?
Чемний.
Охайний.
Чемний.
Послушний.
Охайний.
Ну, а що вони роблять?
Буває.
Листочок.
Вони прибирають, значить, які вони?
Чемний.
Чим?
Охайні,
Охайний.
Чемні.
Працьовиті, старанні. Отже, ми напишемо: діти працьовиті і старанні. Вони стараються прибрати?
Так.
Так.
Так, ніхто нічого не пише. Спочатку ми усно доберемо. Отже, діти працьовиті, старанні. Ми напишемо два прикметника, близькі за значенням. Далі продовжуємо. Хлопчик який?
Охайний.
Охайний, а ще, дітки, можна чепурний.
Красивий.
Да, дійсно, він красивий, але близьке за значенням до слова охайний буде чепурний. Чепурний – це тобто той, хто доглядає за красою свого тіла. Хто ходить у чистому охайному одязі, хто доглядає за своїм волоссям. Отже, хлопчик охайний, чепурний. І давайте зараз запишемо ці слова. І так, діти які? Які слова ми допишемо, Вероніка?
Працьовитий.
Працьовиті.
Працьовитий.
Працьовиті і ще близьке за значенням слово.
Старанні.
Старанні. Так. Дітки, пишемо, з якої букви ці слова?
Маленькую.
З маленької, бо це продовження речення. Записуємо. Діти працьовиті, кома, у вас там стоїть. І дописуємо слово старанні. Зверніть увагу, у слові працьовиті є м'який знак О, орфограма, а у слово старанні дві букви
Е.
Н. Єгор, записуємо старанно і охайно. І не забувайте наш девіз. 2 тижні ви відпочивали, а тепер ми будемо працювати, гарно писати. І який наш девіз? Кожен день я пишу красиво, і з кожним днем
Це краще і краще.
все краще і краще. Вірно, мої любі. Так, прочитає перше записане речення, дописане. Будь ласка, Дениско.
Працьовиті.
Ні, перше, ми читаємо речення спершу.
А діти які працьовиті, старанні.
І ще раз прочитає Єгор перше речення.
Діти, які працьовиті, старанні, хлопчик, який охайний, П.
Чепурний. Дітки, чепурний, тобто доглядає за красою і охайністю свого тіла.
Чепурний.
У нас усі дітки охайні і чепурні, так?
Так.
Так.
Так, звичайно, ви ж приходите на уроки завжди причесані, умиті, одягнені охайно, да? Значить, ви охайні і чепурні. Так, Єгор, мені дуже подобається, коли в тебе включена камера, коли я бачу такого красеня свого учня. Так, хто вже написав? Веронічка написала і одна, і друга.
Я написав теж.
І Ванечка написав, бачу, руку підняв.
Я написав теж.
Написав.
Добре.
Ми всі написали.
Один Ваня написав, інший Ваня Колосов дописує.
Я написав.
Так, прочитає перше речення Ярослав.
Діти які працьовиті, старанні.
Молодець. Друге речення прочитає Павло.
Охайний, чоборний.
Тільки ми читаємо з першого слова, Паша. Хлопчик, який охайний, чепурний. Дітки, отже, ми з вами сьогодні на уроці що вчилися робити?
Читати.
Добирати прикметники близькі
Зазначень.
за значенням. Ми з вами сьогодні на уроці добирали прикметники близькі за значенням. Сонечки, а що таке прикметники? На які питання вони відповідають? Прикметники відповідають на питання який,
Тому що. Яка, які.
яке, які, молодці, і називають ознаки предметів. Отже, ще раз Дениско скаже правило, що ж таке прикметники?
Прикметники, слова, які відповідають на питання, який, яка, яке, які, називають знаками предметів.
От, називають ознаки предметів. Дітки, дивіться, хто сьогодні був на уроці, ваше завдання повторити правило. Повторити правило, що таке іменник, що таке прикметник. І виконати завдання в зошиті на сторінці якій?
42.
На сторінці 42.
42. А підніміть руки, хто виконав усі завдання? Хто виконав усі завдання на сторінці 42?
Я.
Я.
Значить, треба тільки повторити правило усно.
Я.
Домовилися? І розказати правила своїм іграшкам. Дениско, що ти хочеш запитати?
А її треба відповідати?
Ну а як же? З сьогоднішнього дня ви фотографуєте і відправляєте так, як раніше, Дениско. Так, як ми з вами працювали. Все, мої любі, канікули закінчилися. Тепер кожен день читаємо, вчимо, повторюємо, пишемо, фотографуємо і відправляємо. Домовилися?
Так.
Давайте мені всі 5.
Альона Миколаївна.
Я відчую ваше тепло. Так, добре. Зараз ідіть на перерву, відпочиньте і зустрінемося на третьому уроці математики.
Олена Миколаївна,
Да, Варя, що ти хотіла сказати?
вас змія вкусила.
Вона мене не вкусила, вона мене погладила. Так.
Вот пять.
А чому змія, Варя?
Вот.
Чому саме змія?
Ольга Николаевна.
Чому саме змія, Варя?
Тому що 2025 год – год змії.
Правильно, за східним календарем це рік змії. Так.
І дві ялинки.
Добре, дітки, ідіть відпочивайте, розважтеся, зустрінемося о 10:30. До зустрічі після перерви. Вам треба відпочити.
До зустрічі.
Goodbye.
Ольга Николаевна.
Да, Сергій, говори вже.
Вот вам 5.
Добре, тільки екрани не розбийте. Так, зустрінемося на уроці математики. Відпочивайте.
До зустрічі.
До зустрічі.
У меня вот.